Chevrolet Aveo шостого року на один і п'ять бензиновому двигуні. Машинка має безключ, е, дистанційний запуск, має ось такий гарний синій колір по колу. Також в наявності у нас парктроніки. По комплектації у нас в наявності повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. У нас ось таке у нас кермо присутнє. Машинка має двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, має автоматичну коробку передач, кондиціонер працює, пічка працює і ось така мультимедіа Піонер у нас в наявності. А по салону у нас машинка у нас на накидках, має ось такий тканинний салон. Зараз подивимося вид позаду. Ось так у нас автомобіль виглядає позаду. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас на Оболонський проспект сорок сім дроб сорок два, компанія «AUTOFOCUS». Будемо на вас чекати.